Було мені, я не пам'ятаю, дев'ятнадцять-двадцять років, ну майже двадцять років тому назад я захворів такою хворобою, неізлічимою, можна сказати, гепатитом С, це хвороба печінки, яка, ну, вбиває людину, знаєте. Хворіє людина, навіть не чувствує, не болить нічого, там, не ето, а потім один прекрасний момент, це вже рак і все. Або пересадку печінки, ну хто мені там поміняє, де її взяти. <laughs> Знаєте, це дуже дорого і це в Україні, ну, я не знаю, чи, чи таке роблять зараз. Може вже роблять, але тоді не робили. Ну, прожив я майже двадцять років цією хворобою, трошки там щось підлічив, але в мене таке було молодость така, ну і зараз не старий, ну тоді була молодость така трохи бурна, що мені не до цього було, там гульки і наркотики почав вживати, оце із-за наркотиків я і захворів цією хворобою, із-за вживання наркотиків. Ну, плюс ще алкоголь вживав, і, знаєте, це для печінки, для здорової печінки це дуже важко. А коли людина вживає, залежна, да, там, ну, від, від алкоголя, від е, наркотиків, до, ну, печінка вбивається в п'ять разів швидше, ніж здорової, ну, здорова людина. Ну, там подлічив пару раз, але, коротше, закинув це все. Ну, і при мені, при мені, щоб ви розуміли, за цей час, за цих майже двадцять років, ну, як мінімум десять моїх знайомих хороших, це ті, що е, хороших знайомих. Я вже не говорю ті, що так, я наглядно знаю, але особо не общався. Вони померли. Ну, померли всі оці хвороби. Хто через п'ять років, як тільки захворів, хто через десять, ну, по-разному. Іменно от гепатита С. Е, переростає в рак печінки і все. І це, це вже гепатит М, і вже нічого не зробиш. Ну, я переживав. Я все время знав, що в мене ця хвороба є, і якось, ну, переживав, ну нічого не робив. Тож, ну як переживав? Переживання були, ну, якби особо не до цього було. Ну, а тут, коли я покаявся, знаєте, прийняв Бога в своє серце, познав Бога, то, ну, якби трошки, знаєте, Бог мене якби заново родився, да? Е, новою людиною став. Ну і вирішив знову ж зайнятися, може, трошки своїм здоров'ям, вже ж все-таки ж, вже ж, е, знаєте, не, вже не все одно на себе стало, ну, так скажу. І поїхав в лікарню, здав аналізи в тому році. Е, да, і гепатит був, аналізи показали, гепатит є.
Ну і я е, лікарю об'яснив, що вже майже двадцять років у мене ця хвороба. Ну, а вона здивувалася, тому що каже, як ти ще живий ходиш? Ну, ну кажу, так, може, каже, щось перепутав. Я кажу, ні, ну, може вона тебе там раніше, ну, от недавно появилася. Вона мене послала, що в Київ ще на більш тщательно так обслідувати печінку. Обслідували, і там врачі здивувалися, знаєте, що ну як, ну такого якби наче бути не може. Ну, у мене зразу мислі такі, це все чудо Боже, значить Бог мене для чогось зберіг. І я вже зрозумів, для чого, то що я зараз перед вами стою, для служіння Богу, для служіння Йому. І, знаєте, ну, так як я вам цю історію тільки що розказав, да, там про сотника, і в Біблії багато таких історій про віру, що наскільки должна бути віра сильна, да, до Бога, і які Бог чудеса робить по нашій же ж вірі, через нас. І я ще більше почав молитися, більше почав, ну, по поводу цієї ситуації, за лікарів, за... Е, ну як, мені тоді лікарі що сказали? Кажуть, ну там можна щось трошки підлічити, ну це, ну. А аналізи показали, що печінка, ну, коротше, на первій стадії. Це як тільки-тільки, наче воно от появилося, а пройшло двадцять років. Це, ну, де, дивина така для лікарів була. Я то розумію прекрасно, що це чудо Боже. Е, ну, і, знаєте, аж сльози навернулися в лікарні. Ну, думаю, слава Богу, так. Ну, може, каже, підлічить туди-сюди. Ну, думаю, ладно, хоч щось треба ж робити. Ну, і це все время, пройшло там трошки, ще три місяці. Я там трохи таблетки попив, ну, знаєте, це таке, це вже, ну, воно, якби, щоб чуть-чуть, може, десь там її там загоїть, хоч, хоч чуть-чуть, ну, це таке. Ну, я це все время ходив, молився, провозглашав на себе, що я здоровий, що я сильний, я вірю, що Ісус Христос, що Бог мене хранить, що Він мене ісцелить. Постоянно, постоянно я про це молився, молився, був уверений. Знаєте, я вірив Богу. І я це говорив на себе, що я здоровий, що я сильний, що я ісцелений. І ви знаєте, поїхав через три місяці, здав аналізи і немає. Вірус пропав повністю, його нема в організмі. І, ну, знаєте, може багато хто не вірить, я, можете до мене підійти на слідуюче там служіння, я вам покажу, там бумаги в мене є, все це документи, це все, ну, від лікарів, всі аналізи, все це є.
І, е, знаєте, хочу, щоб ви теж, ваша віра така ж сама була, як у мене, як у цього сотника, і ще сильніше. Тому що е, віра должна бути в серці в першу чергу. І ви повинні е, искренне, по-настоящему всі серце вірити, що ви здорові, що ви сильні, навіть якщо ви хворієте, навіть якщо у вас щось болить, навіть якщо щось сталося там друге. Вірте завжди, що Бог е, втрутиться в цю ситуацію і ісправить її. Тому що е, Бог любить вас, Він бачить вашу віру, бачить ваше серце предане, і по вашій вірі будуть чудеса. Дайте Богу славу.
Дайте Богу славу. Каже, вірус зник. Хтось колись чув таке? О, це Боже зцілення, це Боже чудо невиліковної хвороби. Людина йшла за Ісусом, служила Господу. І десь по дорозі, де навіть він не знає, в який момент, через декілька місяців здав аналізи, і віруса вже не було смертельного. Це слава Ісусу. Давайте за нього ще помолимося. Боже, дякуємо Тобі за Сережу, Боже, за цього Твого служителя. Боже, благослови його. Нехай, Боже, зцілення Твоє, воно зростає в його житті, укріпи його ще більше на Твоєму жит-, на Твоєму шляху, Господь, і нехай воля Твоя, Твій план для його життя, для його служіння Богові, для його сім'ї, він здійснюється, Боже, в повному обсязі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Дайте Богу славу. Дякую.